Українська народна казка Колобок. Жили собі дід та баба. Та такі убогі, що нічого в них не було. Одного разу дід і каже Бабусю, піди у хишку та не змітай у засідці борошна, та спечи мені колобок. Баба так і зробила. Спекла колобок і залишила на вікні, щоб простих. А він з вікна та на призбу а з призби та на землю та й покотився дорогою. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик-побігайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не ну, їж мене зайчику побігайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану якої? Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. Та й покотився, котиться, котиться, зустрічається він з вовком. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю. Ану якої? Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе я втечу. Та й побіг, знову біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь. Колобок, колобок я тебе з'їм. Не їж мене ведмедику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе я втечу. Та й маху, біжить та й біжить, зустрічається Колобок з лисичкою. а колобок, бок я тебе з'їм не ну, їж мене лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай якої. Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе я втечу. ну ану, ще заспівай. Сідай в мене на язичку, щоб мені чутніше було. От він і сів. Та й давай співати. Я по коробу метиний, Я на яйцях спечений, а лисичка його та й проковтнула.